Привіт всім! Радий вас бачити. Якщо ваші мрії здаються неможливими, ви не одні. Багато хто відчуває те саме. Навіть Наталі Портман мала такі ж сумніви, перш ніж стати «Чорним лебедем». Вона теж боролася з невпевненістю. Вона не просто зіграла роль балерини, вона нею жила. Наталі тренувалася цілий рік, щоб досягти досконалості. По вісім годин на день, шість днів на тиждень. Це вимагало неймовірної відданості. Від складних балетних вправ до фітнесу вона працювала без зупинки. Вона випробовувала своє тіло до краю, не зупиняючись ні на мить. Але це було не лише фізично, вона занурилася глибоко в свої емоції, досліджуючи кожен аспект ролі, борючись зі своїми страхами та невпевненістю. Це був справжній виклик. Травми, виснаження та постійний тиск – ніщо не могло її зупинити. Вона йшла до своєї мети. Її відданість справі принесла їй Оскар та наше захоплення. Це був заслужений тріумф. Шлях Наталі Портман до «Чорного лебедя» – це доказ того, що з пристрастю та наполегливістю ви можете досягти будь-якої мети. Ви можете підкорити будь-яку роль на екрані чи в житті. Ніколи не здавайтеся. Підписуйся, став лайкосик, пиши коментар. Удачі! До нових зустрічей!